Таємний прохід безпечний. Ліво кермо. Опустити вітрила. Нарешті омріяний острів. Тут пахне золотом. Карибські гори подолали і припливли сюди. Простий, віддавайте всі свої коштовності або згодую рибам. <глёв> <глёв> Поможіть нас грабує та ти! капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич гралю. Коли ся володар володасі кралю. Прийми свою долю, капітане Шаблезубе! Ти семи морів. Леті в нього я не хочу. Піти, пети, ой. ой, вирушаємо у плавання з 26 червня.